Колеги, вітаю вас на нашому YouTube каналі Матковивідна пасіка АМГ. Прийшов час, от похолодало нарешті ночі заморозки, і прийшов час другої, в кого другої, в кого третьої, в кого першої обробітку бджолосімей від кліща вароа, а саме головніше від акарапідозу. Цього року багато дзвінків, що пасіки розлітаються, кліща немає. Можливо, причина є акарапідоз. Ось мені товариш знайомий дзвонив і каже, що пару пасік злетіло від акарапідозу. Просто бджоли розтворились. І при сильному зараженні акарапідозом, коли ви обробляєте амітразом, то сипеться бджола. Получається, дохне клещ трахейний в трахеях, забиває трахейці і бджола падає. Тому що дихать, ну як дохлі кліщі забивають ці продихи у бджіл. Тому бажано таким препаратом обробляти їх, якщо є ця проблема, ще і в кінці мідозбору, після останнього мідозбору, чи там в вересні. І зараз, звичайно, вже коли зовсім немає розплода, всі бджоли вийшли, також це дуже важлива обробіток. В цьому відео я вам покажу, як я в таку вже холодну погоду, коли оце зараз плюс 2, а ночі буде мінус 2, мінус 3, як я обробляю бджіл амітразом. Розповім, чому я так роблю, покажу наглядно, які клуби бджіл. Ну і буду знімати це відео, в ньому ви побачите, як я це роблю і проти яких кліщів, там акарапідоз, варатоз. А ще назнімаю трошки відео маленьких, які клуби йдуть в зиму, і буду поступово їх викладати на YouTube каналі Матковивідна пасіка АМГ. Тож, кому цікаво, підписуйтесь на наш YouTube канал. Кнопка підписатись під відео, підписуйтесь, пишіть ваш коментар, тисніть лайк чи пишіть запитання. Дякую вам за увагу. Переходимо до відео. Буду показувати, як я обробляю бджіл амітразом зараз вже в кінці осені, початку зими. Так, ну отакий от у мене апарат. Я беру такі найбільш жорсткі бутилочки. Така бутилочка жорстка має бути, щоб неї було удобно обрабатувати. Гвоздиком на газу нагріваю гвоздик, пропалюю дірочку, таку невеличку, щоб було зручно. Вода фільтрується, щоб не забивалася дірочка. Взяв із колодязя, плюс 8 градусів вона. Вчора точок обробляв, то брав воду із ставка, взяв там тепліше, ну така плюс 3 градуси я набрав, профільтрував через мелку сіточку. Також 1 мл амітраза через шприц розмішав такого от кольору, пахне нафталіном, бажано не нюхати. Значить, обробляємо бджіл навіть зараз при такій температурі. Ось так от. Такі у нас клуби, це бакфаст.
Клуб Бакфаст зібрався вже. От таким от чином. Ну, рамочок 5-6 вже плотні клуби були. А може, і далі там. Да, і далі трошки є. Ось такі от клуби зібрались на мідових рамочках, проглядаю, щоб мідок везде був. Беру пляшечку, значить, оскільки вже холодно, на бджіл я сильно багато не лью. Тобто я ось так приблизно от проходжусь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Також ще трошки проливаю отак, от, щоб по всім вуличкам. І закриваю. Опа, тут маточка F0 сидить. Можливо, буду продавати зимовалі матки F0 весною, певну кількість. Зимою в цьому закриваю. Значить, і що у нас відбувається? Бджоли після цього, вони розтормошаться, почнуть трошки клуб рихленький, рихліший стане. А пари цього амітразу везде, везде по вулику будуть. І клещ почне сипатися. Вчора я проходився то на точку з карнікою, то буквально через 2-3 години вже самі потужні сім'ї, там такі на 12 рамок, то вони почали кліща виносити і викидати на прильотку при плюс 2. Ну, а потім всі зібрались знову в клуб, і все нормально. Значить, чому я обробляю їх саме зараз цим? Тому що вже розплода майже ніде немає, всі бджоли в клубах, весь клещ на бджолах. Проливаю таким от амітразиком, і він діє не тільки на кліща вароа, який попадає на низ, а він також діє і на кліща, по-моєму, Woodi акарапідоз, або як, на акарапічі, на акарапідоз діє він також. І от таким чином двойна обробка виходить, що я проливаю бджіл і від вароатоза, і від акарапідоза, що є також причиною от того, що бджоли слабкі йдуть в зиму, розлітаються і так далі. Кліщ акарапідоз, він невидимий, ви його, в принципі, не бачите, тільки лише видно, що бджоли ползають перед льотком потім. Тому такі обробки проводяться зараз. Якщо слабачок тут буде на трьох рамках, я вдруг побачу, значить, на нього взагалі, на такий слабачок дуже трошки. Я трішечки, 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 а потім навколо нього і по цим вуличкам, де він сидить, більше дам амітразу, тому що якщо сильно облить слабачка, можуть попадати трохи бджоли і замерзнуть. Ну, отак от я проходжусь і всю пасіку обробляю зараз. І ночі даже, то есть такі оці 2 дня випали. Я вчора 105 сімей зробив, і сьогодні ще сотню зроблю. То з фонариком вже в 7-8 вечора вже стемніло в 5, по-моєму, або в пів п'ятого. Я ще з фонариком ходив, з фонариком обробляв, знімав відосики під фонарик, тобто їх буду викладати поступово, так що, в принципі, все нормально. Бджоли сидять, не злітають, швидко відкрили, обробили.
І таким от чином ми прибираємо обидва кліща. І може у кого ще й третій якийсь є, якщо там на півдні, може той, як він, цей клещ називається, новий. Тропілаелапс, якщо там, ну там, звісно, очень плохо, все печально, якщо він появляється. Ну, оці два убираються. Акарапідоз і вароатоз. Отаким от амітраз 12,5%. На даний час, до речі, я тестував прошлогодні свої амітрази. Протестував, упало по 5 кліщів, мені це не сподобалось, бо їх должно штук 50 упасти, там 40, 30. От, даже якщо все хорошо, на пасіці з ними борешся, все одно там 20, 30, 40 кліщів. Не впало, не впало 5. Я бігом заказав в одному там інтернет-магазині свіжий турецький кіназ, по-моєму. Оце він. Розвів, опять протестував ту ж саму сім'ю, вже упало 30 кліщей. Все, тоді я бджоли живі, кліщ упав, і я почав обробляти. Ну, отак проходжусь, обробляю. Така от інформація для вас, щоб ви знали. Якщо зараз, ну, це я обробляю плюс 2, завтра мінус 3, мінус 5, ну, звісно, при такій температурі вже вам буде неудобно, бо вже будуть руки мерзнути просто з цією бутилкою. То ви можете тоді, звичайно, як потепліше під Новий год. Ось, ну, тиждень морозів, потім у нас ціла зима плюс 5, там, при плюс 5 можна прекрасно їх обробити. От я так проходжусь, обробляю, йду. Там через 5-10 сімей вертаюсь назад, ці вже гудуть, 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 так, такий гул. Тобто вони підсушуються і струшують кліща з себе там, і знов потім, ну, через часик-два знов сідають в клуб. Так що так от я роблю, акуратно водичка потрошку лється на бджоли, а по тій самій вуличці і навкруги, і зверху ще додаю. Ну, десь 100 мл на вулик, на нормальний. Якщо слабачок, то там 50 мл. Потрошки так обробляю. Ну, слабачків проливати акуратненько, тобто на самих бджол трошки лить, а рядишком там побільше. Дякую за увагу. Сподіваюсь, комусь допоможе, хто не знав, як боротися з акарапідозом. Отак я роблю. От осени зараз, під зиму, коли точно нема розплода, і він тоді, ну, вместе з вароатозом. Да? Мурзик, м'явкни щось. Ні, зараз прохладненько. Добре. Пишіть ваші коментарі, як ви боретесь з акарапідозом. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк, кому це допомогло і сподобалось. Слідкуйте, будуть нові відео виходять, які клуби я буду знімати потрошки, там по пару минут, які клуби йдуть в зиму. Карніки вже наснімав трохи. Дякую, колеги. Буду працювати. Ще придеться ще й з фонариком сьогодні. А що було зранку заморозок, а зараз вже потеплішало, то плюс 2, плюс 3, оце то в 3 часа дня.